Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Мої колеги підготували добірку сюжетів про актуальні теми сьогодення нашої громади. Слідкуйте за подробицями і не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС-ТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВС-ТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. У рамках співпраці з україно-швейцарським проектом «Діємо для здоров'я» у Миргородському ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського оновили медичний кабінет. Подробиці в наступному сюжеті.
Із 2021 року Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського є активним учасником україно-швейцарського проекту «Скорочення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань в Україні». Разом з іншими партнерськими школами Полтавщини ліцей долучається до активностей та ініціатив проекту «Діємо для здоров'я». Директор опорного закладу освіти Юрій Лушин говорить, за цей час колектив взяв участь у різноманітних тренінгах і навчаннях.
Це і навчання для кухарів з основ здорового харчування, навчання медичних сестер саме по <clears throat> неінфекційних захворюваннях. Ось буквально перед 1 вересня відбулось навчання педагогічних працівників із надання першої домедичної допомоги.
Активності проекту скорочення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань в Україні спрямовані на розбудову безпечного і здорового освітнього середовища, відповідних умов для здобувачів освіти, а також оволодіння ними компетентностей, що сприятимуть здоровому способу життя. Серед основних задач проекту координаторка освітнього компоненту у Полтавській області Таїсія Ярошенко називає становлення фізичної культури, посилення рухової активності, складання системи здорового харчування і формування правильних харчових звичок.
20 партнерських закладів освіти, ті, що на Полтавщині, вони впроваджують модель здорової школи. Модель здорової школи в собі складає 8 компонентів. Серед цих 8 компонентів важливе значення відводиться медичному сектору у закладі освіти. Це менторська підтримка медичних сестер, які пройшли навчання у рамках проєкту, і оснащення медичних кабінетів.
Враховуючи кількість здобувачів освіти та плідну роботу у проєкті, Миргородський ліцей імені Івана Зубковського став одним із тих закладів, який на конкурсній основі отримав оснащення для шкільного медичного кабінету вартістю 225 тисяч гривень. За допомогою проєкту «Діємо для здоров'я» заклад освіти оновив тут меблі, обладнання та оргтехніку, аби комфортно надавати допомогу дітям.
Ми отримали від цього проєкту «Діємо для здоров'я» меблі для медичного кабінету і медичне обладнання, ростомір, ваги, Тонометр, прилад для вимірювання пульсу, турнікети, перев'язувальні матеріали, ну, взагалі всі засоби необхідні для надання першої домедичної допомоги. І ще буде багато заходів в межах цього проекту. Ми стараємося активно долучатися до нього, щоб і для нашого закладу, для наших дітей і працівників було якомога більше користі.
Таїсія Ярошенко також зазначила, що в Миргородському ліцеї імені Івана Зубковського працюють професіонали, які вболівають за здоров'я і безпеку дітей. За час участі закладу освіти у проєкті організатори помітили, що вчителі готові власним прикладом показувати учням культуру здорового способу життя і заохочують їх турбуватися про себе.
Такі викладачі, заступник директора, як Сіряк Марина Валентинівна, викладачі Дзядович Лариса Володимирівна, Тимофєєва Ніна Юрівна – це дійсно, не побоюсь цього слова, фанати своєї справи. Я хочу окремо подякувати директору Юрію Васильовичу за те, що дає можливість бути дотичним до розбудови моделі здорової школи саме у їхньому закладі освіти. Адже лише спільними зусиллями, сьогодні вкладаючи у здоров'я наших дітей, ми отримаємо завтра здорове покоління, саме ту націю, яка буде розбудовувати незалежну, непереможну українську державу.
Створення безпечного середовища, де школяр може отримати якісну медичну допомогу – це один із головних принципів діяльності сучасного закладу освіти.
25 жовтня публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі запросила миргородців та гостей міста на презентацію книг поета з міста Херсону. На заході побувала й наша знімальна група.
Усіх поціновувачів сучасної літератури знайомили з творчістю херсонського поета Михайла Олійника. Мистецьку годину в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі провела бібліотекарка філії номер 6 Херсонської централізованої бібліотечної системи Ангеліна Вєтрова, яка зазначила, що захід вирішили провести напередодні річниці визволення її рідного міста від російського окупанта.
Звільнення відбулося 11 листопада. В цей час, рік назад, ми сиділи в окупації, ми сиділи без світла, без газу, без води, без інтернету, без телефонного зв'язку. Ми нічого не знали, що наші вже близько. Коли нас звільнили, це був тиждень щастя, це була ейфорія, це просто неймовірні почуття були. А потім почалися обстріли, які продовжуються вже рік.
Бібліотекарка розповіла присутнім про життя і творчість Михайла Олійника та презентувала загалу книжкову трилогію свого земляка.
Михайло також пережив окупацію. Він писав вірші в окупації. Він пише на своїй сторінці у Фейсбук і він веде поетичну сторінку «Алгоритми мого серця». Він ще тоді в окупації задумав видати трилогію про війну, про окупацію і про перемогу. Ну, ми думали, що після деокупації буде перемога, так не склалося. Наразі є три збірки: «Незламний Херсон», «Цвіт акації в окупації» і «Я розкажу вам про Херсон».
У Херсоні Михайла Олійника знають як майстра спорту України з гирьового спорту. Він тричі був чемпіоном світу та 8 разів рекордсменом Книги рекордів України. Писав вірші і раніше. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну додало нових тем. Свої збірки сам називає не патріотичними, а скоріше реалістичними.
Його поетичний стиль дуже своєрідний. Він пише вірші всі без розділових знаків і всі слова з маленької букви, окрім власних назв. Для того, знаєте, щоб людина сама розставила собі якісь важливі моменти, щоб вона розставила, де зупинитися, де наголосити.
На зустрічі в бібліотеці слухачі сповна насолодилися магією віршів Михайла Олійника, які залишили глибокий слід у їхніх серцях.
Днями й ночами, на жаль, божевільними, буває, що в горлі бракує нам слів. Так багато чужих стали душами рідними, та багато своїх гірше за ворогів. Так ранять до болю свідомість осколками, так шкіру знімають безжально із нас, вшиває життя по-живому нас голками, повільно лікують і сльози, і час.
Творчий захід для багатьох присутніх став поштовхом для подальшого вивчення та розуміння сучасної поезії.
Я була дуже рада, відкривши для себе його творчість, творчість цього поістину геніального митця. Я би хотіла отримати одну з його збірок і поселити її в свою домашню бібліотеку.
На літературну годину завітала фахівчиня з психосоціальної підтримки міжнародної гуманітарної організації «Інтерсос» Людмила Мисяк. Вона говорить, сьогодні прийшла привітати спікерку заходу Ангеліну Вєтрову.
Приємно бачити ось цю інтеграцію переміщених в нашу Миргородську громаду. Від початку, коли вони сюди приїхали, вони ще не знали, куди тут можна піти, де можна відпочити, як можна підтримати свої інтереси. І це все розвивалося саме на групі емоційної підтримки.
Загалом учасники заходу відзначили, що презентація книг була надзвичайно цікавою та зворушливою і стала важливою подією для культурного життя Миргородської громади.
Грибний сезон – це не лише задоволення від процесу збирання в лісі, а ще й потенційна небезпека для здоров'я. Люди повинні відрізняти їстівні гриби від отруйних і правильно їх споживати. Як вберегтися від отруєння грибами, дізнавалися мої колеги.
Цьогоріч за вересень та жовтень у 5 жителів Полтавщини діагностували отруєння грибами. На щастя, у Миргородському районному відокремленому підрозділі обласного центру контролю і профілактики хвороб говорять, у нашому районі та громаді таких випадків за цей рік не зафіксовано. Проте грибний сезон триває і небезпека харчового отруєння залишається. Гриби містять токсичні речовини, які можуть вразити шлунково-кишковий тракт, центральну нервову, серцево-судинну системи, а також печінку та нирки. За словами завідувача відділенням нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб районного підрозділу центру Лілії Яременко, статистика показує, що найбільш тяжкі випадки отруєння були викликані грибами, які люди збирали в березовому гаю на території курорту.
Ми щорічно фіксували від 1 до 6-7 випадків грибних отруєнь за минулі роки. У нас традиційно ми привикли збирати гриби, але, на жаль, традиція є, а навички, практичні навички у нас майже не залишились ніякі. І тому люди не знали грибів, не вміли їх відрізнити, отруйні від неотруйних. Недбалість певна була.
Лікарі говорять, що лише 500 видів дикорослих грибів, які трапляються в Україні, можна безпечно вживати в їжу. І часто люди можуть плутати їстівні гриби з отруйними, наприклад, з блідою поганкою чи несправжніми опеньками. Отрута блідої поганки, розповідає Лілія Яременко, термостійка, не піддається обробці і має дуже токсичну дію, зокрема на печінку. Від моменту вживання небезпечної їжі до проявлення перших симптомів може пройти від кількох хвилин до кількох діб, в залежності від виду і токсичності гриба.
Першими ознаками грибних отруєнь є нудота, блювання, біль у шлунку, запаморочення, озноб, холодні кінцівки. Іноді буває, дивлячись, які можуть бути і головний біль, такі в основному симптоми. Тому я закликаю бути дуже уважними і обачними при збиранні грибів.
Аби осіння традиція збирання грибів не стала причиною тяжкого захворювання, людям варто дотримуватися простих рекомендацій.
Рекомендую дослухатися до деяких порад. По-перше, не збирайте тих грибів, які ви не знаєте. Тому що, знаєте, іноді існує така думка, от я назбираю, а потім переберу, а потім у когось спитаю. Це так не працює і може дуже дорого коштувати вашого життя і здоров'я. По-друге, всі оці моменти, коли визначають отруйність гриба за допомогою срібної ложки або цибулини, які занулюють у розчин, у відвар з грибами, вони не працюють, запам'ятайте, не працюють. Потім, якщо ви йдете на тихе полювання, збирайте гриби в екологічно чистій місцевості.
Також не варто дозволяти збирати гриби дітям. Звертайте увагу на стан гриба, його ніжку і зовнішній стан. Не збирайте печериці, у яких на нижній поверхні капелюшка є пластинки білого кольору. Не беріть гриби з яскраво пофарбованим капелюшком чи бульбовидним потовщенням ніжки. Пам'ятайте, що не можна вживати в їжу сирі, червиві, в'ялі та зіпсовані гриби.
Якщо ви назбирали грибів і привезли їх додому, обов'язково їх добре ще раз перевірте, почистіть, декілька разів відваріть у солоній воді і лише потім готуйте.
Окрім отруєння, гриби можуть нести ще одну небезпеку. Якщо їх консервувати у банці, то там можуть розвиватися небезпечні мікроорганізми, які призводять до ботулізму. За словами фахівців, заготовляти гриби краще у сушеному, замороженому чи засоленому вигляді. Загалом для травлення гриби вважаються важким продуктом, тому їх не рекомендується вживати вагітним і годуючим жінкам, маленьким дітям, людям похилого віку і тим, хто має хвороби шлунково-кишкового тракту.
Я хочу сказати, що гриби навіть їстівні, вони ж не є першочерговим продуктом харчування. Зовсім ні. Це вони в основному споживаються для придання страві певних смакових якостей, невеликих кількостей. І вони мають таку властивість, вони дуже важко перетравлюються. У маленьких дітей, у людей похилого віку, у людей, які страждають різними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, у них ферментів мало, і тому гриби навіть і їстівні можуть спричинити якісь кишково-шлункові розлади.
У разі отруєння грибами потрібно обов'язково якомога швидше звернутися до лікаря. В якості першої допомоги людині потрібно пити багато рідини, підсоленої або чистої води чи прохолодного чаю. Це відновить водно-сольовий баланс і допоможе вивести токсини. Також можна вжити сорбенти. А пити алкоголь, вживати молочні чи кисломолочні напої та їсти медики не радять, адже це може прискорити всмоктування токсинів в організм. Знання про види дикорослих грибів, їхній вплив на організм, правила приготування та надання допомоги при отруєнні допоможуть вберегтися від небезпеки. Нагадуємо, що через дію воєнного стану на Полтавщині громадянам заборонено відвідувати ліси. Пам'ятайте про свою безпеку під час відпочинку.
Відповідно до наказу Миргородської районної адміністрації рекомендуємо власникам торговельних закладів вжити наступних заходів: обладнати будівлі торговельних закладів об'єктовими системами оповіщення. Під час оголошення повітряної тривоги припиняти обслуговування відвідувачів та направляти їх до найближчих укриттів. В разі наявності об'єктових укриттів призначити відповідальну особу з числа персоналу за утриманням укриття підвального приміщення для відвідувачів відповідно до вимог, визначених чинним законодавством. Підготувати аудіозапис, який автоматично вмикатиметься під час повітряної тривоги по об'єктовій системі сповіщення та озвучуватиме порядок дій відвідувачів під час повітряної тривоги, адреси розташування найближчих укриттів.
На цьому ставимо крапку. Бажаємо вам вірних рішень та щирих посмішок. Все буде Україна!